За 60 секунд покажу, як робити копію Mifare ключа. Це один з найпопулярніших чіпів на 1356 MHz. Будемо це робити за допомогою Xhorse Keytool Max. Поїхали!
Отже, в головному вікні програми обираємо спеціальні функції. Далі нам потрібен пункт IC ID Clone. Натискаємо. Тепер, як показано на зображенні, прикладаємо наш оригінальний чіп до пристрою і натискаємо IC ID Identification для зчитування. Чудово! Після того, як всі сектори зчитало, натискаємо Decryption, тобто розшифрування. Це важливий крок, якщо якісь сектори на ключі заблоковані, програма їх розшифрує. Тепер забираємо оригінальний чіп, беремо нашу чисту заготовку, прикладаємо її і натискаємо клон, а потім ОК. Чекаємо і бачимо результат. 64 з 64 секторів успішно записані.
Ось і все. Повний клон чіпа Mifare Classic готовий до роботи. В наступному відео покажу, як працювати з найскладнішими захищеними ключами. Якщо було корисно, лайк та підписка на Точка Ключів. І які ключі ви найчастіше копіюєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами був Юрій і до зустрічі!